Привіт!
Доброго дня.
Максим Нестеренко зараз сам себе представить так, як вважає за необхідне.
Я Максим, мабуть, багато людей мене знають і не потрібно щось там зайве казати. Я вирішив зустрітися з Андрієм, побалакати на нагальні питання, які є в нас у місті, які цікаві йому, які цікаві мені.
Значит, скажу сразу, что меня заинтересовала эта встреча. Максим — человек, который делает то, <laughs> что иногда боятся делать другие, и свою точку зрения может открыто и грамотно сформулировать. Я узнал, что ты создал независимый профсоюз на Чернобыльской АЭС.
Да, действительно, это так. Я создал профсоюз за, наверное, все время существования Чернобыльской АЭС. Я думаю, таких прецедентов не было. Действительно создал, появились люди такие, так сказать, из числа, ну, скажем так, диссидентов, которые там были, условно говоря, в конфронтации с администрацией, потому что другие, наверное, вряд ли бы захотели бы это бы сделать, войти в состав учредителей, то есть это три лица для юридического лица надо три человека, как бы, и на тот момент было найти их очень трудно, как бы один.
В тот момент это когда?
Тот момент это когда действующая профспилка, она была, так сказать, на пике, она была в поддержке действующей администрации, потому что, насколько, как бы, ну, я знаю, мое личное мнение, что тому председателю профсоюза, который есть на сегодняшний день, помог им стать Валерий Александрович Сейда. То есть,
Сейчас, погоди. Тогда это, ну, дата, какой год?
ну, это начало 2022-2021 год, это когда была конференция.
Это прошлый год, да?
Да, конференция была, насколько я помню, это вроде бы 21 год был, была конференция, выбрали, я точно не помню хронологию, выбрали Богдана Вадимовича, нормальный парень, как бы тут никаких вопросов нет, как человек, как специалист, то есть, ну, во всяком случае, как бы, обращаясь неоднократно к нему за помощью в отношении простоя, в отношении там отпусков за свой счет, пройдя определенное количество инстанций, то есть в том числе я обращался к моей давней знакомой Наталье Гантимуровой, спасибо ей большое, она является помощником депутата Верховной Рады Василевской Смаглюк, обращался в отношении простоя, как бы, и в какой-то момент, как бы, я не понимал, почему ничего не изменилось, и потом я уже в социальных сетях написал депутату Верховной Рады, почему так случилось, я к вам обращался, результата нету.
Сейчас, погоди. Давай, я человек далекий от профсоюзных будней Чернобыльской АЭС, да? Поэтому буду задавать вопросы, мне так будет понятнее, значит, будет понятнее зрителям. Итак, прошлый год, профсоюзная конференция, избирается или переизбирается Богдан Сердюк.
Это даже, возможно, может быть 2020 год, даже, возможно, не 2021, но это вот.
Там, где он впервые избрался или переизбирался уже?
Там, где это вот в прошлом году, насколько я помню, Он переизбирался, то есть это уже каденция прошла уже. То есть каденция прошла, до этого его избирали, как бы приезжал тогда, насколько я помню, Матов и Прудников. Это было в киноконцертном комплексе. Валерий Александрович там все организовал, как бы, вроде бы как посидели люди.
А ты заявлялся на кандидаты?
Нет, я не заявлялся на кандидата, как бы, зачем мне как бы лишнюю грязь как бы на себя воспринимать, как бы я на тот момент.
А сколько человек шло?
На конференции, насколько я помню, Егоренко была, Оксана, Алексей Горный, Диардиев Юрий, Панченко и Сердюк.
Трохи было, да, людей?
Да, были, Величковский Олег снялся. Снял свою кандидатуру, я не знаю по каким причинам, как бы ходят разных много слухов, как бы, но,
Сейчас, по старой привычке и традиции руководство Атомпрофсоюза приехало поддержать своего кандидата, своим оказался Сердюк.
ну, конечно же, своим.
Так? Хороший парень, я тоже его знаю, с наилучшей стороны. Профсоюз с давними традициями и с весом. Что не так? Что тебя толкнуло?
Те вопросы, которые я поднимал и которые хотел решить, они не решались. Понимаете, профсоюз это в данном случае медиатор, то есть человек, посредник между работодателем и между работником. Не обязательно прибегать к судам. Председатель профсоюза по обращению того или иного работника ЧАЭС он может прийти к директору, он имеет на это право на основании закона про профспілки, ему, ну, в любом случае не откажут во встрече и решить полюбовно этот вопрос. В отношении как бы простой я бился,
Сейчас ты назвал вопросы, да, извини, я буду перебивать для понимания. Ты назвал вопросы, которые не решались. Можешь три сходу?
ну смотрите, отпуска за свой счет. Почему меня это заинтересовало, я сделал обращение на Державне агентство зони відчуження, щоб мені роз'яснили і пояснили, скільки в період 2022-2023 було отримано премій. Премій загалом було там за це півріччя чи там 8 місяців, 9 місяців. Премій було приблизно, не приблизно, а 100%, от я вам кажу, яка була сума, відповідь на запит 68 мільйонів гривень.
100% від чого?
Це, кажу, 100% інформація про те, що це було 68 мільйонів гривень.
Ага. Так, отримав ти цю цифру, що вона показує?
Мені показує вона те, що хтось працював, хтось перебував у відпустках за свій рахунок, хтось був у простої, а хтось отримав премії. Тобто могли ми розподілити якимось чином солідарно ці кошти для того, щоб не прибігати к таким діям, як простій.
Солідарно, що ти можеш, яким механізмом солідарно?
Якщо взяти 68 мільйонів і поділити на 2,5 тисяч працівників, які є, це принаймні буде по 30 тисяч на кожного.
За рік в середньому?
Так, в середньому, не за рік, в середньому. Це людина може два рази їздити на вахту чи відпрацювати 2 місяці на офісі ЧАЕС. Тобто, я хочу донести те, що це, ну, на мою думку, це злочинна якась самовпевненість розподіляти премії між своїми і якимось чином це робити за рахунок інших працівників.
Як взагалі розподіляється премія? Є певний алгоритм, є наказ, в якому одній з сторон, якщо я не помиляюсь, поправ, є профспілка, яка підписом каже, що да, ця людина заслужила стільки, а ця ні.
Так, є профспілка, відповідно, вона підписує, як їй зручно, тому що ви зрозумієте, тобто є таке питання колективний договір і профспілка, який зараз я присутній, тобто який я очолив, вона не є стороною колективного договору.
Так чи ні?
Для того, щоб стати стороною колективного договору, мені потрібно створити з новою профспілкою спільний представницький орган, від якого вони відмовляються. Тому що відмовляється саме Богдан Сердюк за підписом Богдана Сердюка.
Відмовляється хто? Ну, традиційна профспілка, да?
Так, профспілка.
Атомпрофспілка.
Тому що якщо ми приєднуємося до колективного договору, ми маємо ті ж самі права, приєднуємося до розподілення премій, до визначення інших соціальних пільг та гарантій. І це нікому не зручно.
І так, є профспілка, яка не дає вам стати стороною колективного договору і мати вплив. Да?
Так.
Але ми зрозуміло, але ми зараз повернемося на три питання. Да? І так, несправедливе розподілення премій. Так? Ще два, які були?
Я ж кажу, за простій і за відпустки за свій рахунок. Тобто
Прості, в чому була проблема там?
простій на підставі того, що начебто не вистачає коштів, зробили простій на підставі того, що в Україні є воєнний стан. Але воєнний стан не є самостійною підставою для оголошення простою. Тобто для цього повинні йти бойові дії на території, де є підприємство, немає логістики тощо.
Ну, тобто є чіткі пункти, які обговорюють, коли простій вводиться на підприємстві.
Так, я подав в свою чергу у суд, залучив профспілку, Атомпрофспілку залучив, тобто Богдан приходив, він в свою чергу казав, що дійсно я підтримую його, але поширював при цьому чутки, що якщо буде ухвалено рішення на мою користь, то доведеться звільнити там 1500 тисячі людей.
Да? Рішення на ти був як позивач, да? Як фізична особа?
Як позивач? Ну, тобто, да, індивідуальний трудовий спір я подав.
Ну, просто як людина. Чим закінчилося?
В день судового засідання представник роботодавця Юрист приносить наказ, той наказ, який я скасовував, скасований був особисто адміністрацією. І був виданий новий наказ. І юрист посилається на те, що немає підстав позову в зв'язку з тим, що ми наказ самі скасували.
Чи вірно я зрозумів? Якщо б наказ був скасований за рішенням суду, це була б перемога твоя, да? Ну, справи.
Ця справа ще досі знаходиться у суді. 12 грудня я їду в апеляційний суд в зв'язку з тим, що було відмовлено мені на підставі того, що начебто немає підстав позову. Але не було підстав позову, якщо б роботодавець сам особисто визнав би цей наказ незаконним. Ми б мали б певні правові наслідки. Певні правові наслідки – це компенсація втраченого заробітку і інші наслідки, які могли б відбутися. І відновлення моїх прав.
А хто допомагав тобі юридично? Складання документів, супровод?
Я сам склав цей документ і подав до суду. Це не перший мій суд з ДСП ЧАЕС.
Маєш освіту чи просто вже практика?
Ні, я, по-перше, практика, по-друге, я навчаюся на юридичному факультеті, тобто,
І третє питання, яке було?
ну, ми назвали простій, відпустки за свій рахунок, премії.
Да. Премії.
Тобто це не було справедливо по відношенню до усіх працівників. Тобто погодьтесь зі мною, що ми б могли б не роздавати премії, а дати кожній родині потроху заробити. Тобто, ну, шановні, зараз воєнний стан, давайте не будемо тут собі нараховувати, але хай кожен працює і заробляє свою копійку. Дійсно є проблеми з логістикою, але ж, тобто, простіше працювати у місті, ніж доставити людей на промайданчик ДСП ЧАЕС.
Скільки зараз людей у твоїй профспілці?
Трошки більше 30, але не набирає багато людей, як кажуть, бери ноші по собі, щоб не впасти при ходьбі.
Динаміка є якась? Ну, там, щомісяця по одному виходить чи по одному заходить.
Так, ніхто не виходить, є люди, які заходять, але ж зрозумійте, ця профспілка, яка існує на ДСП ЧАЕС, вони мають можливість фінансово надати оздоровчі путівки, мають можливість там щось там влаштувати, але ми не маємо такого фінансового запасу, коли наберу багато людей, а не зможу їм допомогти, це буде проблема. Вони будуть мене питати, чому ті люди їздять відпочивати, їх діти їздять відпочивати, а я не можу це зробити. Тобто є така проблема, що в першу чергу це однодумці. Однодумці, які є бажання щось змінювати.
Ну, дивись, як я бачу, да? Є величезна стара профспілка з грішми.
Є малесенька нова профспілка без грошей і ще без впливу. Але було б логічно дати вам якби шанс та допомогу допомогти зробити вас стороною колективного договору.
Так, але роботодавець каже, ми одноособово не можемо приймати це рішення.
Чому ні?
Тобто для цього потрібно створити спільний представницький орган. Значить,
Чому не дає вам Атомпрофспілка війти в компанію спільний договір?
це конкуренція, це все зрозуміло. Тобто це те саме, що я прийду до вас додому, скажу, що я тут буду жити, і ще отримати вашу заробітну плату, таке інше. Ну, тобто це конкуренція, це не змагальність сторін, як воно повинно бути, а конкуренція. Колективний договір тим паче ще передбачає, що профспілка отримає 0,3% від фонду загальної заробітної плати на спортивно-оздоровчу діяльність. Таким чином, ті кошти, які отримує профспілка з членських внесків, вона може витрачати особисто на себе, а кошти, які надав роботодавець, вони розподіляють. Тобто розподіляють вони як, ну, займаються начебто, як люди, які, ну, просто довірили їм розподіляти ці кошти.
Уяви собі, є якась людина ходить, яка хоче до вас. Да? Що може дати їй профспілка молода, на відміну від Атомпрофспілки?
Я скажу так, щоб, ну, люди собі не багато ілюзій не будували. На час, який зараз у нас у державі, профспілка не може якимось чином завадити від звільнення чи скорочення. Зараз не потрібно погодження. Ті люди, які
Будь-яка профспілка.
будь-яка профспілка, єдине, що є особи, які є виборними органами, тобто комітет. Такі комітети, як у нас в профспілці, такий комітет є і в профспілці працівників атомної енергетики, тобто профспілці Чорнобильської АЕС, де є Богдан Сердюк. То це недоторкані, я так скажу, ці люди при звільненні їм потрібно чи рівноцінну посаду надати, чи просто не звільняти.
Чому люди повинні прийти до тебе саме?
Вони можуть і не приходити. Я нікого не, ну, не, я в першу чергу це зробив, виходячи з тої тенденції, які є на ДСП ЧАЕС, те, що виборний орган для того, щоб його притягнути до відповідальності, це догана чи звільнення, потрібне погодження виборного органу підприємства і вищого органу. Воно в тому числі у нас є і вищий орган.
Чому люди підуть до тебе?
Я вам кажу, що люди повинні бачити в першу чергу, що кожного члена своєї організації я буду захищати в будь-яких інстанціях особисто і буду долучати тих осіб в галузі права, яких я знаю. І це немало людей, яких я знаю особисто, які є адвокатами, які є юристами. І я буду, тому що це моя людина, в першу чергу. Якщо це буде 1000 людей, я не можу на всіх розірватися. Якщо це буде 30 чи 50, то це зовсім інша справа.
Гарно звучить. <clears throat> Сайт є? Чи все що?
Сайт є, захист праці є, Всеукраїнської організації, захист праці є сайт.
Ну, давай тепер три задачі, які ти перед собою поставив в рамках діяльності цієї профспілки.
Ну, завдання перше, що б мені хотілося б, я дивлюся на той досвід, який був при міському голові Удовиченку Володимиру Петровичу. Зараз є дійсно нагальна проблема, є фінансування, але, скажімо так, на той час, коли Володимир Петрович був, що він робив? Я кажу про ті дії, які робив він. Він кликав до себе голів фракцій у місцевій раді, це був там БПП, наприклад, Батьківщина і всі інші. Він давав їм пакет документів і відправляв їх до своїх партійних лідерів, щоб вирішити це питання. І зараз це потрібно робити. А когось лаяти і казати, яким чином вести господарську діяльність керівнику, ми це не можемо зробити. Тому що це його господарська діяльність, і ви, як є підприємець, я прийду до вас і скажу, як вам вести свою господарську діяльність, ми цього не можемо зробити.
Давай все ж таки повернемося до трьох завдань. Сформулюй, будь ласка, що саме ти плануєш робити перші три кроки. Ну, не перші, мабуть, вже.
Я не збираюся ні з ким воювати, я збираюся допомагати. Перше – це приєднатися до колективного договору. Це саме перше, що повинно бути.
Реально?
Зараз вийшов новий закон про соціальний діалог, але він вступить в силу тільки після воєнного стану. Можна судитися, пересудитися, витратити всі кошти на суди, ну, це може ні до чого не привести. Але ж потрібно це робити, потрібно намагатися бути стороною колективного договору для того, щоб вносити свої пропозиції. Їх дуже багато.
Ну, це інструмент, да, я згоден.
Це дуже багато цих моментів, які, ну, наприклад, візьмемо статтю 180,
Да. Максим, давай, за перша задача зрозуміла і ефект зрозумілий, да, воно буде працювати. Друга і третя задачі, які перед тобою ставиш.
в першу чергу захист, ну, соціальних і економічних прав своїх членів, членів своїх організацій. Тобто,
Захист як? Ну, наприклад, приведи, як це виглядати буде.
ну, приклад, людину не відпускають у відпустку. Чи, наприклад, йому запропонують піти в простій. І маючи прецедент на тому, що, наприклад, я виграю там суд, ну, я буду вже посилатися на те, що ось є судове рішення і простій є незаконним. Є інші моменти. Я вам скажу, що нарахування відпускних, на мою думку,
Зараз, давай, щоб ці не поглинати, знаєш, дрібниці. І так, перше, захист взагалі інтересів профспілки своєї, да? Це перше питання, колективний договір. Друге, це юридичний захист просто людини, яка звернулася за допомогою. І третє, яке завдання перед собою ставиш?
є, на сьогоднішній день я займаюся тим питанням, що, на мою думку, це на мою особисту думку, що відпускні нараховують неналежним чином. Є там деякі там роз'яснення Мінекономіки, але, на мою думку, трошки вони неправильно це роблять, і я хочу добитися, спромогтись через комісію по трудовим спорам, чи то через суд досягти того, щоб трошки інакше, не інакше, а як повинно бути, на мою думку, розраховували відпускні. Тому що коли людина йде в відпустку на 25 днів і отримує 8-10 тисяч, я думаю, це неправильно. Чому скажу, аргументую свою думку. Є постанова 100 Кабінету міністрів України про порядок нарахування заробітної плати, середньої заробітної плати.
Слухай, давай, давай, вибач, <laughs> давай. Це вже технічне питання, да? Давай, якщо буде людям цікаво, подивимося на відгуки, на реакцію людей на це відео. А далі, якщо буде цікаво їм, якусь тему можна брати окремо. Скажу, мені цікаво. Тому дякую тобі. Пока.
Щось так. До побачення.